Знайомтесь, це дискосвіт. Він пливе космосом на спинах чотирьох слонів. Хтось скаже, такого не може бути. Але, друзі, воно є. А чи вірити в це – ваше право. На тілі дискосвіту лежить найбільше, найбагатше, найбрудніше і найнебезпечніше місто Анк-Морпорк. Місто, про яке хтось сказав. З висоти пташиного польоту воно нагадує те, чим зблювала собака. І знаєте, це ще непогане порівняння. А це його правитель, лорд Ветінарі, тиран, дипломований випускник школи вбивць. Він керує містом із такою витонченістю, що навіть хаос у нього дисциплінований. Мешканці Анк-Морпорку не люблять ветінарі, але ще менше вони люблять ідею, що на його місці може бути хтось інший. Капітан Сем Ваймс. Його зброя – цинізм, втома і чарка дешевого джину. Він не любить владу, багатих, злочинців і особливо самого себе. Сержант Колон – простий хлопець, який завжди намагається думати, але в нього це болісно виходить. Проте, якщо треба щось з'їсти чи уникнути роботи, він геній. Капрал Ноббі Нобс. Його офіційно визнали людиною після спеціальної перевірки. Хитрий, ледачий і завжди має в кишені щось, що точно колись комусь належало. А це Моркоу, новобранець, чесний до абсурду. Він пам'ятає всі закони на пам'ять і наївно думає, що їх треба виконувати. І головне, він настільки щирий, що навіть злочинці відчувають докори сумління. А тепер уявіть, ця весела компанія має врятувати місто від змовників і дракона. Так, справжнього вогнедишного величезного дракона. Місто в паніці, злочинці у захваті, маги в шоці. А лорд Ветінарі робить вигляд, що все йде за планом. І не забудемо про леді Сибілу Ремкін, аристократку з серцем, великим, як її маєток, і любов'ю до драконів. Вона єдина, хто може витримати характер Ваймса, і, можливо, єдина, хто справді бачить у ньому людину. Смішне, мудре і дике фентезі. Стража! Стража! Це історія про те, як навіть найменші люди можуть змінити хід подій. Іноді випадково, а іноді з чаркою джину в руках.